Привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Сьогодні ви в мене в теплиці. Перш за все хочу подякувати тим, хто підписався, передивившись минулі відео. І хочу попросити тих, хто ще не підписався, все ж таки підписатись. Я дуже радію новим підпискам, і мене це дуже мотивує. А сьогодні я хочу вам зробити екскурсію, але ця екскурсія буде трошки розширена, ніж минулого разу. І сьогодні я вам покажу ще одну мою теплицю. Запрошую до перегляду. Ходімо! Зараз я вам показую ту теплицю, яку показувала я минулого разу. Трошки тут відбулися зміни. На цьому столі стояла віола. Віолу ми винесли в холоднішу теплицю. Вона вже починає закалятися і готуватися до висадки в ґрунт, до продажу. А тут ми розставили улюбленицю багатьох моїх клієнтів, петунію Тайдал, яку в народі ще назвали бочковою, яка розростається дуже великими кущами. І це такі тайдальчики. Також розставили газанію для того, щоб їй було просторніше і краще. Позаду газанії калачики. Ми перенесли їх з іншої сторони теплиці, тому що там вони стояли на сонячній стороні і їм, ну, трошки спекотно. Тут без змін каліброшки стоять, рожеві вже цвітуть, там жовтенькі починають зацвітати. Це кущова петунія. Вона чекає на переселення, її треба вже розставляти для того, щоб кущикам було просторно. І сьогодні я так планую цим зайнятися. Це остеосперуми, за остеосперумом діхондра і далі ампельна петунія. Тут знову ампельна петунія, і за нею там трошки калачиків. А це мої пострадавші анютині глазки. Трапилась така невелика аварія, закипів котел і з бака розширювального полилась гаряча вода, тому вони просто згоріли. Шансів на одужання в них немає, тому будемо перебирати і видаляти. Це інша сторона теплиці. Тут у мене стоять фікуси кімнатні. Я їх розставила, вони вже в свободі.
Це пеларгонія, вже готова до продажу. Якщо в кого є бажання місцевих моїх клієнтів, можете замовляти, привезу. Гвоздика заросла бур'яном, треба проривати. Остеосперум, за ним лобелія і ще трошки бочкової петунії. Знову остеосперум, теж в бур'яні. Ну нічого, ми це подолаємо. А там газа, не газанія, вибачте, гербера. Гербера. І тут трошки гербери, і трошки цинерарії посіяли перший раз, але вона мені так подобається, гарненько росте. За цинерарією агератум. Далі пусті стаканчики набрані землею, але ще нічого туди не садили. Тут платікодон і ампельна петунія. І ще раз ампельна петунія. І газанія. Газанія вже розставлена. Тепер залишилося, щоб вона зацвіла і на продаж. Вгорі в мене висять підвісні горщики. На цій стороні у нас калачики. Вже є цвітущі, я вже вам показувала. На іншій стороні петунії. Тому, хто полюбляє брати готові підвісні, обов'язково будуть. Ну, а тепер, як і обіцяла, привела вас у другу теплицю. Вона в мене більша. І її вже майже заповнили, але залишилося ще трошки вільного місця. Вже будемо, коли розставляти квіти, тоді вона заповниться на сто відсотків. Поїхали. Тут у нас таке робоче місце, заколочена земля. Такий в мене апарат, який полегшує працю. А далі теплиця. Цей стіл пустий, приготований до розставляння. Отак є ампельні петунії. А тут вже розпікіровані кущові петунії. В цій теплиці в основному кущова петунія.
Це все кущова петунія. Отут ми дійшли, це буде львіний зів. І там далі, далі все це все кущова петунія. На іншій стороні є бегонії трошки. Вона вже починає зацвітати. Ще не виросла, а вже цвіте. Але нічого, ще, час ще є, вона наросте. Це алісум, теж вже перші квіточки з'явилися. Кущова петунія. Далі стоїть бак з водою, для того, щоб вода нагрівалася і не лить холодною. І петунія. Ну як, вам сподобалось? Тоді поставте, будь ласка, вподобайку. Є в мене ще й третя теплиця, там зараз стоїть віола, але це вже наступного разу. Па-па, бувайте!